Міняємо радіатор кондиціонера. Щоб зняти радіатор кондиціонера на кадіку, потрібно знімати бампера. Знімаємо бампера. Ось тут болти. Ось тут відкручуємо болти. У кого є защита, ще на защиті. В такому стані мій старий радіатор кондиціонера висипався повністю. Я купував машину, то у мене не було цього шківа. Я знайшов шківа, пластину, залив масло туди в нього. Зараз буду ставити компресор кондиціонера і міняти радіатор. Ось радіатор. Ось ще сітку таку хочу встановити в бампер. Все по ходу сторони колеса відкручуємо два болтика.
М'ясо.
Ось один і ось другий тут. А, їх тут три, ось третій ще. Відкручуємо зверху, ось тут два болтики. Чому вирішив зняти це відео? Тому що потрібно було міняти радіатора. Я шукав в інтернеті, в Ютубі, ніде ніякої інформації не було. От я вирішив засняти відео, щоб комусь може буде потрібно замінити. Глянуть моє відео і все буде зрозуміло, як це робиться. А тут, щоб вищелкнути, потрібно отак сюди на себе потягнути, і воно ось так відщолкується. Ось тут відкрутили, і ось тут ось потрібно підковернути ці зажимчики. Ось так. Раз, два. Хоп. Бампер у нас зійшов. Внизу бампер ще кріпиться ось тут на двох гвинтиках і ось тут. Так само і з іншої сторони ось тут. Там уже в мене нема. Ще в мене є ось така біда. В наступному відео покажу. Бампер у нас вже від'єднаний від автомобіля. Від'єднуємо, в кого є ось тут противотуманні фари і датчик. Ось це, е, коли в Д Т П потрапляєш, от це сенсор, щоб подушка спрацювала. Ось пішло туди на другу противотуманку, це все від'єднуємо, тут нема нічого складного.
Ось так. Така ніша. Ось так уверх тягнемо. І знімаємо. Здається мені, що потрібно буде знімати телевізора. Але спробую зараз відкрутити ось цей болтик. І ось цей його болтик. Це кріплення всього цього бутерброда. І якщо воно трошки туди вперед подвинеться, я візьму ось тут, звільню трішки пространство, достану вентилятор і спробую достати його сюди, радіатор. Якщо нічого не вийде, прийдеться знімати телевізора. Усилитель отут ось на болтах кріпиться. І повністю фари, телевізор. Угу. Надіюсь, що мені повезе. Відкручу ці два гвинтика і воно трошки туди піде. Ну, дуже сильно сумніваюся. Крутив я ось ці два болтики. Радіатор шевелиться, але нічого це мені не дає. Скоріш за все, прийдеться все-таки знімати телевізор. Щас зніму фільтр, щоб він мені не заважав тут, щоб було більше місця. Буду знімати вентилятора. Зняти фільтр, знімаємо ось цей хомут, від'єднуємо датчик, відкручуємо цей його болтик. Ось тут на резинки знімаємо так вверх. І потрібно відкрутити отут всі болтики, зняти цю верхню кришку. Зняти цей його вентилятор. Потрібно відкрутити ось один болтик, внизу там ще інший, і з тої сторони також два гвинтика відкручуємо і від'єднуємо провід. Ось від'єднуємо цю фішку знизу. Ось цей болтик відкручуємо і вверху вон його видно. Так, <clears throat> щоб від'єднати цей роз'єм, оцю красну штучку беремо так сюди, видвигаємо, нажимаємо ось тут на носик. Ось бачите, я нажимаю, відходить, і знімаємо його. Хитрий такий роз'єм. Тут у нас болтик. Ось він, відкручуємо його. Такі у нас болтики. Єшечка Т двадцять сім. Відкрутив чотири гвинтика і вентилятор ось так у мене вниз виходить.
Трішки незручно знімати однією рукою. Ось так. Ось наш малий. Ось так у нас тут все виглядає. Ось тепер скільки в мене тут місця. Зараз спробую. Ага. Нічого не дало мені це. Але ж все одно я тут звільнив місце. Зараз подумаю, як його правильно зробити. Тут іще він тримається на цих всіх патрубках. Он інтеркулер внизу. Ось патрубок інтеркулера. Може, ще генератора прийдеться знімати. Буду знімати весь передній оцей його телевізор. Підсилювача бампера буду знімати. І весь телевізор, так буде простіше. З'єднуємо роз'єми з фар. Знімаємо фари. Ось раз, два, три, чотири. Тому що будуть мішати зняти тут телевізора. Так само і тут. Раз, два, три, чотири. І всі ржаві, але все відкручується. Ваг в цьому плані круто. Опа. Ось цю решіточку потрібно зняти. У нас тут так стоїть під фарою. І достаємо отак фару. Так ось виглядає мій кадік безлицей. Так, відкручуємо усилитель бампера. І потім відкручуємо ось ці два болта, які також закисші, не знаю, відкрутяться вони чи ні. І, в принципі, телевізор у нас вже повинен впасти вниз. Я його так вперед сюди подвину, і в мене буде доступ ось тут. Болтик його не видно. Він кріпе оцей його радіатор кондиціонера. Там. Відкрутив я підсилювач бампера. Ось тут він кріпиться на чотирьох великих болтах. Ось тут маленькі. І все, він у мене тримається на цих тут два і отут того два. Зараз потрібно щось підмостити під низ, щоб коли я буду відкручувати, щоб він не впав. І все. Потім я його так сюди вперед здвигаю, і в мене є доступ до радіаторів. Ці болтики тримали ось радіатор, ось подушечка кріплення самих радіаторів.
Ось так це виглядає вже. І ще там внизу є подушечки, потрібно радіатори так вверх припідняти. Так, їх вверх припідняти і вже буде доступ до радіаторів. Відкрутити ось болтик, це кріпиться радіатор кондиціонера ось з цієї сторони. І ще, скоріше за все, потрібно буде відкрутити замок кришки капота. Ось він, тросик мішає відвести далі. Ну, зараз гляну, може і не потрібно буде. Так, ось відвів його в сторону. Ось тут на цих подушечках стоїть оця вся система. Я їх просто припідняв трішки в сторону радіатори і телевізора відвів в сторону. Підложив на табуретку радіатора, ой, телевізора. Не буду його повністю знімати, не хочу знімати замок. Ось тут тросик, як бачите, мішає, а так, в принципі, можна було б відвести його. І ось тепер відкручуємо чотири гвинтика кріплення радіатора. Ось тут будемо від'єднувати шланги, які йдуть до радіатора. Ось тут ще один гвинтик. І знімаємо цей радіатор. По-другому ніяк ти його не знімеш. Мій новенький радіатор. Я його вже звірив. По підключенню, по отворам усім все співпадає. Е, зараз підберу сюди нові резиночки на всі шлангочки, щоб у майбутньому воно не травило. Оцей окис потрібно прибрати. Резиночки бажано всі новенькі замінити. Поки є гарний доступ, щоб установити компресор. Ось сюди він ставиться. Вирішив установити сюди одразу компресора, а потім буду збирати все. Ось компресор. Зараз отак сюди його запхну, все в доступі, щоб потім знизу не ставити його. Встановив, шланги під'єднав. Ось тут уже шланги до радіатора під'єднав, поставив інший ремінь, тому що в мене стояв коротший, бо компресор не стояв. Все, ставлю телевізора і збираю.